Вітаю! Коротше, сьогодні покажемо вам, як ми дивимося корпусні вулики з двома сім'ями. Повний процес. Так, що ми бачимо? Молода матка тут працює, вона у нас тут не мічена. В подальшому її знайду, помічу. Поки такої необхідності крайне немає. Тим паче зараз погода не найкраща для цього. В цьому бачимо, що бджоли працюють. Бджоли працюють, розвилися, маточку прийняли, поміняли. Маточка сіє, ось засів, значить вона десь і тут має бути. Ну поки я її не бачу. Зараз швиденько пробіжимося вуликом, подивимося заодно наявність у них кормів. Як бачите, вже так, корм у нас є в цьому вулику. Тобто за корм можна не хвилюватися. Тим паче зараз, поки передають хорошу погоду. Так, давайте їх трохи дмухнемо. Димарок вже не сильно горить, бо ми вже майже закінчуємо сьогодні роботу на першу половину дня. Так, от показую вам ще рамочку розплодом. Така от чудова рамка. Бджола поводить себе спокійно. Ну, відносно спокійно. Не подобається їм погода. Вітер, холод, потім сильна спека. Нормальної погоди, щоб попрацювати, майже немає. Так, от уже четверта рамка. Тобто матка працює, вона помінялась не так давно. Це не найкращі рамки, просто інших вже кращих не було, щоб поставити. Тому збирали, як то кажуть, що попало, та й збирали. Так, маточку я поки не побачив. Ну, мені здається, туди ближче її не буде. Це у нас перга. Теж, бачите, рамка поплила. Це в тому році в мене багатенько було такої вощинки. Так, ну все. Огляд ми закінчили, матку не знайшли, але крайне такої необхідності у нас не було. Ми побачили, що матка працює. Запас їжі в бджоли є. Бджола сама є.
Так, розплоду в нас не дуже багато, але враховуючи те, що вони не так давно тільки матку поміняли, то вона насіяла вже непогано. Так, десь пройшло у нас два, не буду вам казати, точно не пам'ятаю. Десь є записи, треба просто перевірити. Потім, якщо що, в коментарях можете прочитати інформацію, якщо вам цікаво, що, де і коли. Тому що я веду записи по роботі на пасіці в електронному виді. І на даний момент немає можливості прочитати. Так, бджолу ми вниз загнали. Тепер беремо корпус верхній із сім'єю і встановлюємо його назад. Все. До речі, можемо проглянути відразу верхній корпус. Певно, так і зробимо. Подивимося, порівняємо, що у нас є. Так, ми бачили розплід від нашої матки, а це ось подивимося розплід від купленої матки. Так, відкриємо ми. Почнемо звідси. Подалі відлягти. Так. Можемо ознайомитися з рамочкою, на якій працює куплена матка. Ну, як я й казав, рамки не найкращі. Відповідно, маткам тяжко. Але от як почався трохи медозбір, вони почали файно працювати. Так. Працює матка, працює. Все, що може, засіває. Є стамесочка. Без стамесочки трохи погано працювати. Так. Навіть ось такі паршиві рамки. Вона намагається засіяти. Ось такий розплод. Це куплена матка карніка. Так вона працює. Саму матку я не шукаю, нема в тому необхідності. В цілому запас їжі в верхньому корпусі теж є. Бджоли тут, напевно, ось так само, як і в нижньому корпусі. Відповідно, ми ці дві сім'ї вже перед медозбором з'єднаємо. У нас вийде повноцінна сім'я. А ту нижню молоду матку ми заберемо в вулик, де в нас матки зараз немає. Сьогодні перевіряли, виявили там вулик, де матки немає, будемо її туди підселяти. А за декілька днів, як вже буде хороша погода, почнеться нормальний медозбір. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і їжте мед.